Доброго дня. Можна презентацію? Доброго дня. Мене звати Биков Микола. Я хочу з вами проговорити про одну цікаву річ по ґрунтозберігаючі практики або технології. І не з точки зору науки, не з точки зору відновлення ґрунту, а з точки зору, що думає фермер і взагалі яка в нас є інформація з полів. І е, саме цікаво, коли ви задасте запитання всім, які практики у нас поширені, які практики у нас є переважаючі, що фермери впроваджують і що працюють. У нас немає верифікованих даних, у нас немає верифікованої інформації, яка може бути відома для міжнародних наших партнерів, навіть для експертів. Завжди ми кажемо, у нас є перевага класичного обробітку. А який відсоток, а які фермери, а в яких регіонах? Тобто цих даних нема. І наступне питання, які практики хоче впроваджувати фермер? Що він хоче? No-till, strip-till, mini-till. Тобто ми можемо сказати, і кожен із нас, експерт там, в точному землеробстві, вважає, що точне землеробство фермер хоче впроваджувати. Тому в нам треба провести детальний аналіз, а що є наявності. Тобто, ну, це як любий лікар може це робити. Який у нас пацієнт? Здоровий, мертвий чи напівмертвий? І що він думає? Друге, ми повинні зрозуміти, а як нам покращити ці практики. Не з точки зору досліджень, а з точки зору практики. Що сприйме фермер, як він буде впроваджувати, як змінити його думку, не яку купити сівалку чи внести препарат. Все починається з точки зору і погляду, які він вважає. І от, виходячи з цього, що стикнувшись з багатьма запитаннями, і взагалі запитання нам задавали міжнародні експерти з різних країн. А Україна аграрна країна, да, вона входить в п'ятірку експортерів, да, найкращі чорноземи. А які у вас практики переважаючі? А як ви будете рухатись? Не з точки зору науки, не з точки зору МінАПК, там, міністерства, державного бачення, а з точки зору фермерів. І ми вирішили піти певним кроком, змінивши погляд. Ми вирішили визначити основні принципи, що є зараз, як нам далі рухатись. І створивши невелику таку робочу групу, вона віртуально у нас виникла на основі фермерів, науковців, експертів, ми пішли по кожному кроку. Які практики у нас є найкращі? Ті, які валідовані, ті, які достовірні, ті, які ефективні, тому що фермер вірить фермеру. Він хоче бачити рядом. Друге, ми хочемо зроб... ми зробили навчальний посібник, тому що все починається з студентів. Коли ви приїжджаєте, фермер каже, мене вчили, але ця парадигма дев'ятнадцятого століття, не двадцять першого, нам треба міняти. І ми розробили певні кроки, навчальну програму, підручники для того, щоб нові студенти, нові фермери могли отримати кращі знання.
І це закінчилось впровадженням певних практик до самого фермера. Так, двадцять друге, двадцять четверте лютого двадцять другого року змінило всі наші плани. Ми не змогли провести дослідження, ми не змогли валідувати ті дані ґрунтозберігаючих практик, які є. Багато фермерів зараз ну, не, не будуть приймати участь в наукових дослідженнях, в них дуже складна ситуація. Але ми пропрацювали. Я хочу провести приклад деяких таких невеликих опитувань, які були проведені нашою командою. Це опитування було проведено ФАО, експертами ФАО, дані, які були зібрані починаючи з дев'ятнадцятого року, валідовані двадцять другого року, двадцять третього, і е, е, опитування, яке провела Асоціація «Дунайська соя». Це дані конкретних фермерів, це дані з полів, що вони думають, що вони практикують. Ну і в нас буде стаття наукова, яка буде показувати ті практики, які фермери впроваджують. Ми не робимо висновки, ми показуємо факти. І от зараз я коротко покажу. Коли це дослідження ФАО, коли ми взяли фермерів, які готові впроваджують ґрунтозберігаючі практики, які впроваджують ґрунтозберігаючі практики. Тобто це виборка тих людей, які найближче підійшли до того, що вони впроваджують. І ми задали запитання, а які практики ви найбільше використовуєте? А які практики вам є найбільш прийнятні з точки зору психології, з точки зору економіки, з точки зору технологій? І виявили, що в більшості випадків українські фермери впроваджують мінімальний обробіток. Там цікава тенденція. Ви, коли ви будете читати статті, ви побачите більш розгорнуті інформацію, де показується, коли фермер мінімальну застосовує технологію, де він застосовує стриптіл, а де він все-таки каже, що в деяких випадках я готовий провести оранку. У нас можна сказати, що фермери впроваджують комбіновані підходи. І ви бачите по зонам, що у нас в більшості випадків люди використовують мінімальний обробіток, але є й ноутіл. Тобто його достатньо високий відсоток, від вісім, від восьми до п'ятнадцяти відсотків використовують фермери тих, що ми опитали, мініма-, е, нульовий обробіток. Наступне рішення ми вирішили визначити, а чи на всіх площах ви застосовуєте ґрунтозберігаючі практики. Тому що буває, фермер каже, на цьому полі у мене мінімальний, на цьому, е, є ґрунтообробна, але я ораю раз в п'ять років. І ми побачили, що в більшості випадків фермери, які впроваджують ґрунтозберігаючі практики, вони стараються досягти максимального покриття своїх площ. Тобто ви бачите, що близько половина фермерів задіють своїх більше сімдесяти відсотків своїх територій, але залишають все-таки невеликий відсоток, який все-таки змішує різні підходи. Це те, що є на полях. Тобто наші фермери впроваджують, але вони дивляться по потребам. Це таке розумне землеробство.
Наступні висновки, які ми хотіли зрозуміти, а яка в нас сівозміна переважаючи в цих фермерів? От вони ґрунтозберігаючі практики, чи дві культури, знаєте, як в нас кажуть, соняшник і пшениця, або соняшник по соняшнику. Виявилося, що ні. Коли фермер починає впроваджувати ґрунтозберігаючі практики, вони збільшують сівозміну. Тобто це є така прями, пряма залежність. Ви бачите на цифрах, і цифри завжди показують те, що є фактом, що більше половина фермерів роблять більше, чим п'яти-шести культур. Тобто вони рухаються по розширенню сівозміни. І друге питання ми от задавали по бобовим культурам. Яка кількість фермерів впроваджують бобові культури? Ви бачите маленьку строчку, показується, що з опитувальних фермерів в степовій зоні п'ятдесят відсотків використовують обов'язково бобові. Причому не завжди мають економічний зиск, але вони принципово бачать, що є потрібне. В лісостеповій зоні опитувальних вісімдесят фермерів обов'язково висівають бобові культури. Достатньо високий показник. Тепер дослідження Асоціації Дунайської сої. Ми провели опитування, яку технологію використовують фермери для вирощування сої. І як ми були не здив-, дуже здивовані, виявляється, для, що більшість фермерів, сімдесят відсотків, все-таки перед соєю проводять оранку, полицевий обробіток. Хоча науковці вже багато доказують, що ефективність економічна в оранки під сою, ну, якби не така висока, на, на відміну від інших культур. Але фермери залишаються на цій практиці. Друге питання, які культури, попередники є під сою? Ну, тут ми бачимо більш-менш рівномірно, що тут використовуються зернові культури та кукурудза. І третє, які в кількість фермерів, які висівають покривні культури після сої. І тут ми побачили, що невисокий відсоток фермерів висівають покривні культури. Хоча з точки зору економіки, ефективності збереження азоту біологічно, висів після бобових покривних культур є найбільш раціонально. І вони дають найбільш ефект-, високу ефективність. Що ми далі зробили? Виходячи з того, що наша задача була змінити погляд фермера, ми вирішили опертись на досвід успішних фермерів. І перший наш труд, який ми зробили, це збірник кращих практик. Ми вибрали сто фермерів, продивилися їхню технологію, перевірили, що вони є ґрунтознавці, ґрунтозберігаючі. Ми провели дослідження, і після цього ми вибрали всього п'ятнадцять фермерів, які, на наш погляд, маленького нашого комітету, підходять до того, щоб вважати, що вони ґрунтозберігаючі, вони регенеративні і вони мають економічну вигоду. Фермер, коли ви приходите, він каже, ця практика економічно вигідна чи ні. Йому треба опиратися завжди і на те, що ми хочемо покращити ґрунт, і отримати вигоду. Цей довідник, ну, якби ми не змогли поширити, почалась Стоп, повномасштабна війна, і е, була потреба створити навчальний посібник, і ми переформатували даний збірник в навчальний посібник до студентів. І тому я можу вам показати, цей збірник перейшов в такий практичний посібник для студентів. Тобто уже зараз студенти отримують навчальний посібник «Ґрунтозахисне ресурсоощадне землеробство в Україні», наприклад, успішних фермерів. Це п'ятнадцять фермерів. Він буде, він в онлайн-форматі, є, буде видання, яке буде роздаватись навчальним закладам і далі поширюватися. Це основа. Наступний крок, який ми зробили, можна презентацію? Наступний крок, який ми зробили, ми вирішили, що треба покращити наш досвід і розробити навчальний посібник для студентів і фермерів. І е, от є він презентація, навчальний посібник систем землеробства no-till і strip-till. Ця книжка, яка написана, можна сказати, з нуля, ми змінили парадигму, і тут що особливість? Рецензентами виступали фермери. Вони дивились, вони читали і казали, так, тут написано те, що ми вважаємо за практику. Це є перший унікальний підручник, де є фермери співавтором, тому що ми хочемо показати наших фермерів і дати студенти найкращий досвід. Ну, ось, можете показати, ось він у мене в паперовому вигляді. Даний підручник вже є для студентів, вони використовуються в навчальному посібнику. Наступні наші... Ой. Наступні наші кроки, ми все-таки хочемо продовжити впроваджувати ґрунтозберігаючі практики разом з фермерами через навчальні заклади і створити повний курс для фермерів, щоб вони могли швидко впроваджувати різні напрямки. Немає значення, які. Це може бути мінімальний обробіток, це може бути no-till, це може бути strip-till, це може бути verti-till, різні напрямки, які повинні вписуватись в принципи регенеративного землеробства. Тому що ми повинні відновити ґрунт і відновлювати ґрунт, будучи економічно вигідними. Тому що якщо фермер не буде отримувати прибутки, він не буде впроваджувати. А приклад один – від фермера до фермера. Тому наступний наш крок, ми будемо знов робити збір найкращих практик, вибирати кращих фермерів і показувати, що це можливо. В мене коротко все. Ну, підручники є, можна ними користуватися, можна виступати редактором, експертом в наступних виданнях. Ми будемо продовжувати. Ну і запрошуємо всіх до нашого кола. Дякую.